Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Я нагадую, що сьогодні День Національної гвардії. У дві тисячі п'ятнадцятому році відновилася Національна гвардія, бо вона до того моменту була, потім її скасували, але в п'ятнадцятому році, очевидно, після чотирнадцятого був сенс відновити. І сьогодні ми це відзначаємо як урочистий день. І з нами на зв'язку Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Я коротко нашим глядачам скажу, що Андрій Куліш, він відомий також як Харатін Старський. І раніше ви в наших ефірах були під цим псевдонімом, а тепер ви Андрій Куліш, це, я так розумію, ваше справжнє ім'я, так?
А, так, так. Ну, кожен військовий в наш час повинен мати якийсь позивний.
Харатін Старський – це не найпростіший позивний, будьмо відверті, для запам'ятовування, але дуже оригінальний. Добре, Андрію, чому Нацгвардія? Тобто зараз є дуже багато можливостей, де долучитися, ес бе у, те ер о, Збройні сили, прикордонники, ви в Нацгвардії. Чому там?
Справа в тому, що перед Нацгвардією в, на початку п'ятнадцятого року я служив у добровольчому батальйоні ем ве ес. Це був батальйон Київ один, у нас було кілька ротацій на схід, Красногорівка, Мар'їнка, оці от місця. І коли постало, коли постало питання, скажімо, де продовжувати службу, то я вирішив обрати Нацгвардію, тому що Нацгвардія – це військова структура, але так само і з правоохоронними функціями. Тобто, фактично, ми не лише захищаємо нашу державу від зовнішньої загрози, але так само і ліквідуємо внутрішні загрози. Боротьба із злочинністю – це так само наше завдання. І, крім того, згідно законодавства, ми беремо участь у ліквідації і природних катастроф, допомагаємо цивільному населенню. Тобто тут можна повністю реалізувати себе.
Тобто, фактично, Нацгвардія – це захисники широкого профілю, не лише від збройної агресії, але й від різних негараздів, які і в мирний час трапляються.
Так, так, саме так.
Е, а зараз у цій війні яка її роль?
Роль Нацгвардії в цій війні – це захист нашої держави, збройний захист від рашистської агресії. Наші бійці, починаючи від перших днів війни, захищають Україну. Ми брали участь і відбиваючи збройну агресію і, і на території Гостомеля в перший день, і в той же самий день наша батальйонно-тактична група захищала Україну в районі станиці Луганської, Трьохізбенки. І по цей день продовжуємо воювати. Мої хлопці зараз стоять у Бахмуті, традиційно на найгарячішому відтинку лінії фронту, і продовжуємо воювати.
Так, я пригадую, це ж е, ваша бригада швидкого реагування кришила оцей російський десант в Гостомельському е, аеропорту. Правильно?
Так, так, саме перший день.
А зараз де ви служите? І в чому зараз ваше завдання як військовослужбовця Нацгвардії?
Зараз ми знаходимося в резерві на Київщині. Тут наші мобільні бригади захищають київське небо від російських ракет, російських дронів. У нас є кілька мобільних підрозділів, які по тривозі висуваються на відповідні напрямки і там проводять заходи із знищення російсько-іранських дронів «Камікадзе» і крилатих ракет. Власне, от з жовтня місяця починаючи минулого року, у нас на рахунку наших хлопців три збиті крилаті ракети в районі Бучі, в районі Гостомеля. Тобто от, от такі от здобутки.
Тобто, коли ми цивільні чуємо сигнал повітряної тривоги, для нас це знак, що треба ховатися в укриття, а для вас знак, що треба виїздити на полювання.
Саме так.
Е, Андрію, дякую вам за те, що ви робите. Це, ну, справді е, немає слів для того, щоб описати, наскільки це важливо. А от е, у вас є відчуття, що сьогодні якийсь урочистий день? Сьогодні двадцять шосте березня, День Національної гвардії. Це якось буде відзначено у вас увечері чи якимось урочистостями?
Ми вже провели урочистості трошки заздалегідь в Ірпіні з представниками і місцевої влади, і нашими друзями з Національної поліції, і Збройних сил України. Але я скажу так, що цей день – це хороша нагода вшанувати тих, кого разом з нами немає, ті, хто сьогодні нас прикривають з своїм вогнем із Небесного батальйону, і нагадати собі, що ми повинні дбати про їх сім'ї, бо ми сьогодні стали однією великою військовою родиною і повинні дбати одне про одного.
Часто навідуєтеся на цвинтар до загиблих побратимів?
На жаль, на жаль, доводиться часто навідуватися.
А контакт з сім'ями, я так розумію, підтримуєте?
Так, так, звичайно. У нас дуже багато офіцерів, це і військові психологи, і наші виховники, які підтримують постійний контакт із сім'ями наших полеглих героїв, і намагаємося, ну, підтримувати і запрошувати їх, і взагалі брати участь у їхньому якомусь повсякденному житті, щоб бути поруч і всіляко підтримувати їх.
Дякую вам дуже, Андрію. І, звичайно, для всіх глядачів нагадую, що сьогодні День Нацгвардії, і це день не тільки висловити подяку тим нацгвардійцям, які зараз несуть службу і оберігають нашу свободу, але й згадати всіх, хто загинув, оберігаючи нашу свободу і захищаючи нас із вами.